Красивий салат стоїть на столі. Красивий зовні. А який же він усередині? Смачний, бо вже прийшов святий Миколай, та й ще свято наближається, свято наближається. А чому прикрашений квіткою маківкою? Доброго вечора, ми з України, бо мак – це символ нездоланності. Приготуємо святковий смачний салат мак разом. І так про все по порядку. Приготуємо святковий салат із пекінської капусти, всього потрібно 200 грамів, з огірків 60 грамів, зелені, кропу та зеленої цибульки 15-20 грамів. Кріп потрібно зразу помити і висушити. До салату ще додамо сиру твердого та сиру плавленого, всього 100 грамів, ковбаски будь-якої 50-70 грамів. Потрібен один помідор у салат та й для прикраси всього 120 грамів. У морозильну камеру, поки будемо салат готувати, покладемо сирок, щоб легко було його пізніше натерти. Подрібнемо інгредієнти. Пекінку наріжемо ось так, а всі овочі постараємося подрібнити соломкою, хоч а як получаться. Складаємо у чашу. Чому на святковий стіл готуємо салат мак? Це авторський рецепт. Бо ми з України, а нині тяжкі часи настали для нашої матінки землі. А так хочеться вже свята. Готуємо святкового салату ми на позитиві, бо в українській міфології мак має дуже багато значень. Це символ сонця, нескінченності, буття, життєвої скороминущості, пишної краси, волі, гордості, сну.
оберегу від негативу, а також хлопця-козака й дівочої краси. Квітку маку, як оберіг, вишивали на одязі. Його зображення на вишиванці оберігало від всього злого, від злого ока. А ще мак – це незнищена пам'ять роду. Квітка мак часто згадується в українському фольклорі, як от: Сизокрилий орел пролітає, стоїть військо славне запорізьке, як мак процвітає. А ось легенда. У давні часи печеніги хапали дівчат у полон, змолилися до богів красуні, а ті, щоб урятувати, перетворили їх на квітки маку. Полягали в полі печеніги відпочивати, а зачаровані дівчата напустили на них вічний сон, відплатили за себе. А от зерна маку – це оберіг від усякої нечисті, у даному випадку і від нечисті русні. Це оберіг від злого ока. Одночас мак зображають на весільному рушнику хліб-сіль. Таке поєднання означає багатство, родючість, достаток, злагоду, процвітання. І ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Сьогодні ми не просимо ні вподобайки, ні коментарів, ні підписки. А взагалі, як бажаєте? Хочете підтримати український контент на Ютубі? Ми віримо, що все буде добре.
Ах, і смачний салат! Їмо, така смакота, просто пальчики оближеш. Бо святковий, святковий салат мак прикрасить будь-який святковий стіл на різдвяно-новорічні свята. Вітаємо, бажаємо, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.